Ось, створив собі новий аккаунт. Всім привіт, друзі. Тепер в мене тут мільйон. Оце ось тут 2000, і ви питаєте, як я це все заробив? А скажу вам ось що. Зайшов оцей розіграш. Мені випав мега контейнер. Ось ці скриньки, як тут, містичні контейнери випали. Та ще оцей випав. Ну то фігнюшка всяка, оцей випав, фігнюшка всяка. І що ж ще, ось такі ще випадали з такими. Ну і одна така скринька була. Та збери їх усі дуже багато. А ще в операції збери їх усі, там було таке за шкоду. Ну ось, оце завжди є золото, грайте. Уже там тисяча, дві, може п'ять. Все, зупиняйтесь. Більше не йдіть, бо потім починаються програші. Ось. Тому у нас як був. Ось це треба, вже не потрібний цей танк. Ось. Ось такий був коник, випав із контейнера «Збери їх усі». А ось в радянській гілці я її покинув, тому що все дуже довго качатись було до Су-100, та я її навіть не купив ось цю гармату. Ну та хай. Ось. Дослідив Т-34 3485, а не купував. Грав був на четвірки. І ось оце я вирішив залишити. Не знаю, може назавжди, може ні, ну думаю назавжди, тому що, ну, срібло гарно фармити. 50 тисяч, а інколи навіть і 100. І ось почалось качати цю гілку танків Європи. Буду качати. А так качаю, не знаю. Вообще так думаю і шкоду качати, і 40 ТП качати. Але може я тільки 40 ТП куплю. Хто його зна. Тому що дуже довго це буде. Ну так, думаю, куплю обидва. Та ні, хоча краще оце, тому що, ну, хоч вони не такі бронировані, ну, все ж таки. Багато плюсів. Хоч і шкода краще. Ну, взагалі, ця гілка.
Ось клан мій зараз покажу. Ай, от добре, це нічого. Хай. Ось мої аватарки, профіль. Ось такі преміум. О, свод. Це добре. Так. Ось. А, ні, не так. Ось. Клан я створив. Уже 50 гравців, уже все. Нема місця. Ой. Я з ним не пограю. Ні, він уже вкачав. Прокачався. Ось це можна продати. Ні, я так хочу з ним пограти. Це мій друг. Найкращий не ігровий, я так вже рушимо. Але ні. Хай. Хай колись тут пограю з кимось. Ну, я качаю хоча б так шостого рівня. Так, дайте. На третьому рівні, як буде починатись бій, я. А, уже. О, дивіться, навіть у когось все ще з тієї операції аватарка ніхто не що грає на четвертому рівні і аккаунт не міняв, що. Ну, вже ж немає, як він тут.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Гарна українська озвучка, а в мене ще й графіка середня. Поставив 60 FPS, більше немає. Більшого дозволу немає. Ну, то в мене з 60 на 61 перескакує. 68 тільки що скакнуло воно. Ну, коротше, ну, сильно скакає ось. Якщо що, в цій грі <clears throat> пінг це. Ой, пінг. Це в деяких іграх той самий же ж FPS.
Пробиття. Броню пробито.
Так, давайте зараз будемо звідси накидати для того, щоб швидше йо, прокачатись.
Пробили броню.
Мій пазик мене передав.
Ціль уражено.
Заступив. І кажу спочатку, як оце більшість новачків, ну та й не тільки, завжди вбивають тих, що слабші. Краще вбивайте сильніших і них їх порілуйте, щоб потім не страждати від цього.
Влучили.
От, наприклад, Матильда, я її ніяк не проб'ю. Сюди не знаю навіть. О, нічого собі.
Як не пробив?
Собі чуть пробив.
Цю командирську башню. Не, тільки це так складно, не завжди пробивається. Краще втекти, якщо ви зовсім не можете так пробити, то завжди тікайте. Хтось із своїх загепає. Скоро. Йо, що тут так? Це буде поразка. Це на танках такого рівня дуже багато ботів.
Пробили броню.
А ще є тут такі танки в них. Ладно, в цьому бою. Це буде поразка 100%.
Не пробив.
Тому що я ще на третьому рівні, який дуже слабкий. Це мені тікати і тікати. Щоб тікайте завжди, якщо вже у вас ХП, і якщо що, то підловлюйте когось такого слабкого, або кого ви можете закрутити, наприклад, ПТ-САУ. Ось там теж 14 ТП, але вона прокачана, я програю сутички ці. Він мене переможе.
Броню пробито.
Це 100% падає поразка, ось бачите. Як він мене зараз відгепає. Ось уже з форсажем. Летить до мене.
Броню пробито. Є пробиття. Танк знищено.
Можна було вже навіть здатися. І ось один уже один. Ну як? Так качатись швидко, як оце багатьох ютуберів, як качатись до 10 рівня за 2-3 дні, а то або тиждень. Ну, це нереально. Так то можна за два, але за один або 2-3 дні ніяк. За 2-3 дні тільки якщо ви весь час будете грати. І то, що ви в цій грі будете професіоналом. Блін. Ну що зробиш? Ні, ось сьомій шості вже є танки. Зараз я вам покажу, які танки є мого друга. Він вже як 2 роки грав. А на цьому аккаунті він уже як місяць. Де він тут? Не, навіть не знаю. Добре, зараз, мабуть, зайду ось так.
Ось. І нього там. Бачите, 40 ТП, тигр. Ось ця картонка, ад. Ось це йду та хай. Я навіть їх не попродавав. Як це ось китайські, так і, ну, преміум воно який. Ось така мати. Стоп. Віддонатор навіть. Може. Ось о дев'ятий рівень, та він багатий. Хоч і боїв не багато зіграв, але за цей місяць трохи боїв, ну він дає, звісно. Це він пацик. А це він тип. Давайте тоді. Граємо. Якщо ви з України, хай буде 5 переглядів. Якщо з Росії, то 0. Якщо з України можна. Якщо з України, лайк один. Якщо з Росії 0. Подивимось, скільки нас таких. А, ні, перегляд один. Це Росія. 10 переглядів Україна, 5 лайків Україна, один лайк Параша. Хераша. Даша. Кінпо, Каша. Яку ми затопчемо за цю кроваву війну. Які вже померли, померли сотні людей. На гру я перейшов від того, що я раніше, це моя сама перша гра, в яку я грав, тоді ще грав теж тільки до високих левелів високих. А тепер я з телефону, тоді я з ПК грав.
Пробили броню.
Ну,
Пробили броню.
Так що ось.
Броню пробито.
А не грав я вже як 3 роки. Ось почав грати був ось. Ну то тиждень тому.
Є пробиття.
Ну, тиждень назад почав. Повернувся в неї, тому що в мене телефон новий.
Мінус один. Броню не пробили.
Та я же ж не пробив, під мене розробники підкрутили. Я ось сюди ж попав, як я не пробив?
Добрий постріл.
Ось бачите, прорикошетив, як я не пробив. Розробники.
Ціль знищено.
А тепер що треба? О, ти що, панзер?
Траки пошкоджені.
Це тут такий типок.
Є пробиття.
О, а звідки це мене так?
Гусениця може порватися. Пробили броню.
Тут прям весело.
Ай, блін. Знову цей конець.
Пробили броню.
О, мої вже затоптали його.
Пробиття.
Ну що сказати, він орк. Не вміє грати. Тупорий, тупорий.
Пробиття.
Оу,
Броню не пробили.
Так точно, сер. Сер да сер. Напишіть у коментарях, продовжувати мені вести свій YouTube канал. Так, якщо ні, то просто ні. Я не ображусь. Тому що мені здається, що я, ну, що я, як деякі писали, краду інформацію, хоча в мене хтось украв інформацію, в нього багато переглядів, а в мене один-два, ну, як, наприклад, хай мене одна Педро Педро, ну, вона потім. Я створив кліп, щоб там реклами не було. Ви як тільки зайдете, ні в початку нікого там реклами не буде. А там може бути реклама, а в мене без реклами. Тому що я просто опцію не вмикав, на мене вимкнено, і тому як. Тому ви можете слухати Педро Педро без реклами. Ну, все рівно. Може, все одно. Рахується, що я вкрав, напевно. Те, що відео Джифі Діфі Джефа Джефа, то я просто, ну, щоб люди, які попали в рекомендацію, вони не зайдете,
Рушаймо.
могли просто нажати на ту і перейти. То на багатьох відео шортс там вона не відкривається. А то просто те, що стоїть оця аватарка і все. І все, і ця пісня 2003 року. Ось. Так що ось так ось. Діло таке.
Та й взагалі напишіть, вам подобається, як я знімаю там симулятор 18, танк, чи там може самі поради там якісь для вас нові вигадувати. Грати в гру, таке якось дуже-дуже багато граю в гру цілими днями.
Пробили броню.
Тому я ось швидко навчився грати. Можу закрутити, взад заїхати, знаю.
Броню пробито.
Якщо не виходить, то воно не виходить. Тобто. Або залишитись супротивника та відпхнути слабенько, наприклад, ПТ, яка нічого не зробить. То я
Ходову пошкоджено.
Заїхав мені взад.
Ходову пошкоджено. Пробили броню.
Ось тут треба мене хоч не таранити. Тут уже не закрутиш я. Там не дуже підходящий.
Вражено.
А, мені повезло. Тому що мені взад заїжджають. Ще й четверті рівні.
Пробили.
Їх ще тут багато на мене їде.
Броню пробито.
Ну, я зараз щось дегепають.
Як покинути машину?
Треба було до краю прижатись. Ну, так. О, давайте подивимось. Що він не. А, та ні, не викрутився. Ну, тільки третій рівень, він навіть не стріляв. Нормально. А, гравці. О, ні. Ну, що так сказати? Що зробити? Ну, давайте. Ігри я не знаю. Тут все.
Ой, Кирюсик, Юри, соків напився.
Ну все тоді. Бувайте.
Напився.
Будьте здорові.